Добрий ранок, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую сьогодні на заняття з літератури. Послухаємо з вами оповідання Василя Сухомлинського, яке має назву «Навіть квіти з сорому червоніли». Отже, слухаємо. Мама йшла вранці на роботу і наказувала доні: «Я буду цілий день у полі, а ти прибери в хаті, попери свою білизну, звари вечерю і полий квіти». Донька прибрала в хаті. Дівчинка випрала свою білизну, приготувала навіть вечерю, а квітів не полила. Не раз проходила вона вдень повз ці квіти і думала, треба ж полити квіти. Та ледве згадувала про це, як чула, ніби якийсь голос їй каже: нічого з ними не станеться, як один день не полити. Це був голос брехні, маленької недолугої істоти, що хто зна де взялася і поселилася в темному куточку душі дівчинки. Увечері мама прийшла з поля. Бачить, у хаті прибрано, білизну попрано і висушено, вечерю зварено. Питає мама: «Доню, а квіти полила?» «Полила», – тихо відповіла дівчинка. І опустила очі. Маленька недолуга істота, що поселилася в темному куточку дитячої душі, застрибала на радощах. «Полила», – ще раз тихо-тихо повторила дівчинка і поглянула на квіти. Глянула та й здивувалася. На цих квітах лежав червоний відтінок. Вони із сорому почервоніли. «Мамо, дорогенька, пробачте мені», – заплакала дівчинка. «Я обманула вас, я не полила квітів, я ніколи більше не буду обманювати». Червоний відтінок з квітів розтанув. Вони знову стали рожевого кольору, а маленька недолуга істота, що ховалась в темному куточку душі дівчинки, зникла в темний куточок. І став він світлим. Мама пригорнула доню до грудей і поцілувала.
Така вона історія маленької дівчинки і гарних квітів. Отже, скажіть мені, будь ласка, діти, а чи усі доручення мами виконала дівчинка? Ні, не всі доручення вона виконала. А що дівчинка не зробила і чому? Дівчинка не полила квіти, тому що недолуга істота, яка поселилася в душі дівчинки, заставила й дівчинку це не робити. А що ж дівчинка відповіла мамі, коли мама запитала у неї, чи полила вона квіти? Дівчинка обманула спочатку маму. Так. А що трапилось з квітами, коли вони почули, що дівчинка збрехала? Квіти почервоніли, вони змінили колір. Молодці. Діти, а чим закінчується ця історія, це оповідання? Воно закінчується тим, що дівчинка зізналась мамі про те, що вона не полила квіти. Тож який висновок можна зробити після прослухання цього оповідання? Я вам підкажу. Не можна в жодному випадку обманювати, адже ось ця недолуга істота, яка є у кожній людині, у кожній дитині, яка нас заставляє збрехати і селиться у нашій душі, вона дуже поганий вчинок робить, а ми піддаємося їй. Тому запам'ятайте одне, що правда світліша за сонце. Краще сказати правду, ніж обманути. Дякую вам за увагу, хлопчики і дівчатка. До наступної зустрічі. Бувайте!